Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, допоможіть, скажіть, що заважає позбутися шкідливих звичок, які є перешкоди позбутися залежностей тим, хто дивиться відео, близьким людям. Шкідливі звички – це залежність від різних речовин, залежність емоційна, це залежність ігроманія може бути, шопоголізм, залежність від страждань, адреналінозалежність ще є. Все, що шкодить організму, що шкодить нервовій системі, скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає позбутися, якщо є така проблема у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, залежність від нікотину, алкоголю, наркотиків, ігроманії, будь-якої залежності, від солодкого, від їжі, а також сексуальне життя, яке не контрольоване. Скажіть, допоможіть, що заважає позбутися залежності. Ну от і все і зрозуміло. Тут дуже сильна травма. Аварія може бути, це з минулого, все, все з минулого. Ще є люди, яких зраджували. Угу. Пережили травму таку. Ну і магічний вплив вийшов також. Тут як-то все разом. Магічно теж впливали, щось лили в алкоголь і зробили прив'язку тут більше до алкоголю.
А, ще показало, що, можливо, був ще такий момент, ви були свідком розлучення, коли ваші близькі люди, батьки сварились, напевно, розлучилися. І це травма. Травми. Треба загоювати рани. І тут ще, може, свідком зради були, ну щось глибоке із дитинства. Ви не можете цього вийняти із себе. А вже коли пішла далі життя, вам ще робилися магічно вплив, дуже сильні прив'язки до алкоголю. Магію ще ставлять на алкоголь. Угу. Знімається, це все знімається. Дивіться, які гарні карти. Ви будете на коні. У вас абсолютна перемога, ну, над собою, це над своїм оце, станом таким. І дуже сильна робота. Ваші всі доручення, завдання, що вам також можуть дивитися військові. Ви будете ідеально просто виконувати свої задачі, ці всі, що на вас покла... розраховують дуже сильно на вас, ви будете виконувати дуже гарно. І тут ідуть великі гроші, дуже великі гроші. Ну і ви абсолютно незалежні. У вас немає більше цієї залежності. Зараз я буду ще обирати. Тут навіть дали і пораду, радять так. А, ще <clears throat> є люди, які пережили банкрутство. Може, у вас була власна справа, чи, ну, якимсь чином ви пережили цей момент і з того часу зловживати почали. Якась травма така, що ви рятувалися, щоб не з'їхати повністю з глузду. Рятувалися речовинами, може, це вам допомогло в якийсь період, але і тепер важко позбутися. Ви, може, врятували свою нервову систему, але тепер важко позбутися, вийти з цього. Що ще? Пораду дали таку. Якщо це з дитинства, ви свідок якоїсь нехорошої, не, ну, якби, поведінки батьків, так?
Хворі були там якісь відносини у батьків. Дивіться, вам треба це все виписати і спалити. От все, що ви бачили, всі сварки, розлучення, все назавжди. Це вам не потрібно, це життя ваших батьків, розумієте? Це не ваша ситуація, і з неї треба вийти. І уявити, прямо прожити, фізично прямо уявити, які нормальні, здорові відносини у ваших батьків були, наче це було насправді. Те погане спалити, а хороше уявити, що це була радість, що це було весело і любов зберіглася. Наче батьки у вас кохають один одного і дарують вам е, дружбу, любов, спілкування і все на хороше. Це як лікування, щоб вийти із тої трагедії, що ви бачили, були свідком. Треба отак, треба самі повертатися в самі трагічні моменти, все вирішувати, закривати це питання і щоб воно більше вам не заважало. Таким чином ще можна. Ну, зараз я буду чистити, вам стане набагато легше. Все погане, все лихе, що ви були свідком, убираю весь негатив, загоюю травми і рани, більше не болить. Більше не болить. Все погане, все лихе, що ви бачили, що відчували, убираю з вашого життя. Більше не болить. Вирішуються всі ваші проблеми, питання. Більше ви не банкрут, більше ваші батьки не сваряться, не розлучаються. Ваші батьки люблять один одного, піклуються один про одного, радіють життю, насолоджуються, дарують вам любов. Кріпка родина буде так і так є. Більше немає банкрутства, більше немає травм, більше немає аварій, депресій. Загою травми і рани, все погане і лихе повертаю ворогам, очищаю тіло, очищаю душу, очищаю серце, загою травми. Більше не болить. Давайте ще раз подивимося. Скажіть, допоможіть, чи лишились якісь е, перепони, перешкоди, що може заважати позбутися залежностей, будь-якої залежності, яка заважає тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Є, тут проблема є. Зараз ми її заберемо. Магією треба почистити. Угу. Є людина, вона психічно, в неї розлади, живе в своєму світі уявному дуже. Посилає програми на, на бідність, посилає програми на крах, хоче, щоб ви, ну, були на дні. І робить магію, магічний вплив присутній. І, можливо, ставлять ще програми, щоб саморозруш, коли людина сама себе має знищити. Можуть порчі на смерть так ставитися, але більше мені як прив'язку роблять мерця, який приходить і... Тобто не ви маєте залежність, а от цей мертвий має залежність, він приходить вами, живе через, через вас. Вашу енергію забирає. Тут Верховний суд, до речі, вийшов. Ця людина получить все собі назад. Той, хто... Ну, тут мені йде, як наче конкурента убирають, конкуренцію убирають таким чином. Угу. Ну, і це дуже агресивно. Заперечу, убираю всю магію, убираю, всі прив'язки до алкоголю знімаю, мерця убираю, одв'язую мерця. Більше ти нікому нічого не винний, і тобі ніхто нічого не винний. Можеш упокоїтись, вознестися, більше тобі не треба вживати. Приходити, вживати не треба. Знімаю всі крадники, морочки, мороки, знімаються всі прив'язки до алкоголю, вбираю, анулірую. Відкриваю шляхи дороги на здорове життя. Більше вживати алкоголь, негативні звички вам не потрібні. Убираю на віки вічні. Більше немає жодної прив'язки, жодної залежності, немає жодної перешкоди, щоб позбутися. Ви позбуваєтесь залежності. Буде так і так і є. Ви вільні абсолютно, бо більше вам це не потрібно. Відновлюється ваша нервова система до ідеального стану. Буде так і так. Загоюються всі травми і рани. Всіх мерців одвожу, одвертаю, всі, хто приходять, що можуть приходити із роду, родові. Одвожу, одвертаю. Ви давно мертві, вам більше не потрібно вживати.
Знімаю всю залежність, повертаю ворогам, хай з ним сам живуть з цим мерцем. Більше втручатись в ваше життя не зможе. Знімається повністю. Весь негатив одвожу, повертаю, повертаю. Більше зловживати вам не потрібно. Вбираю весь негатив, знімаю повністю всі погані звички. Убираю. Суші ляври вбираю, знімаю з енергетичного поля, очищаю, загою всі травми, пробиття і проколи. Більше немає жодної дири, жодного проколу, пробиття немає. Загою, очищаю все. Так є. Що кружиться голова, краще лягати, можна випити води. Дивіться, вам по, е, пороблено було, але зараз все почищено. Треба голову, голову чистити. Вони все одно, щоб поставити таку програму, треба, щоб були пробиття. Пробиття відбувається, коли слабкість, коли а, пережиті трагедії, травми, і ви в них прямо постійно. А, це дуже важливо. Викидати погане із голови, викидати погане, думати тільки про е, радісне, про щось хороше в вашому житті. Не сконцентровуватись на погане, робити е, чистку самі. Дивіться, треба брати папір, любий папір, любий. Буває, люди пишуть, що аж цей туалетний папір беруть. Брати папір і виписувати повністю все, що в вашій голові, із самого дитинства, з перших кроків дитинства, що ви бачили, хто вас ображав, які були образи. Чи навіть от ви не знаєте ім'я того хлопчика, дівчинки, просто пишете, така була дівчинка, вона мене дуже сильно ображала так-то і так-то. Мені сказав хтось таке. Оце все виписувати, виписувати, треба виймати. І тоді темні не можуть ні за що зачепитися, бо у вас а, все оце лайно забране з вас, ви маєте його повернути тому, хто це зробив, щоб не нести цей тягар на собі. І до теперішнього часу. І неважливо, близькі, не близькі люди, все назад вертайте, хай вони самі з цим розбираються. Оце, значить, виписувати треба.
От, неважливо, які помилки, не помилки, чи почерк, ви все виписуєте. Поки вже, наче пуста голова, ви вже нічого не згадуєте. Далі, маєте взяти, бажано, щоб це була така велика чорна тарілка, тарілочка. Можна взяти таку сковорідку, чи противень такий беруть, можна противень. І зм'яти цей папір і запалити. І коли ви запалюєте, ви говорите, що я спалюю це все назавжди. Це мені не потрібно, вам це не потрібно, це тягар, це той ключ, це те, за що чіпляють оці порчі мерців. Це туди проникають і всі суші, і ляври на це йдуть, живитися вашою енергією. Вам це не потрібно. Коли людина знаходиться в позитивних ми, думках, ми не, не даємо, не відкриваються двері для темних, для, для мерців, навіть у тих, що приходять живитися, немає входу. Ви закрилися від темних. От, і що? Спалився цей весь негатив, оце, цей мішочок з лайном спалився. І вам треба цей попіл в вікно або в двері відкриті здмухнути. І сказати, що ви повертаєте це все тому, хто зробив назад. Це їм потрібно більше, ніж вам. Ну, це вже не говоримо, просто повертаю тому, хто зробив. І таким чином ви, ви звільняєте себе від цього лайна, а та людина має можливість відпрацювати, відпрацювати, ця душа має відпрацювати оцю карму. І це нормально, це так треба робити. Все чуже треба з себе зняти, повернути. От. І таким чином ви виліковуєте свої енергії, вирівнюєте їх, закриваються всі протики, пробоїни, ви тепер не решето, у вас міцніша енергетика. І, і вже не так легко до вас чіпляти порчі і взагалі щось з вами зробити. Якщо ви в позитивному настрої і в голові мають бути хороші думки. Краще про хороше. Ви думаєте про те, що ви бажаєте собі, дітям, про що ви бажаєте. Бажання треба теж, щоб були в голові. Добре, я вже затягнула дуже.
От так що так, все має бути добре. Все має бути добре. Ми будемо продовжувати боротися з цими зайвими речами, виходити на рівний шлях. Добре, зараз я хочу подивитися, ще є питання від глядачів. Чому вищі сили, допоможіть, скажіть, чому погано розмовляє хлопчик? Того, хто запитує, чому погано розмовляє хлопчик п'ять років. Дайте відповідь, що відбувається, що трапилося? Погано розмовляє хлопчик п'ять років, того, хто запитує. Що відбувається? Що відбувається? Дайте відповідь. Угу. Тут є напади. Мені йде підклад. Чомусь робив чоловік. Що це за чоловік? Агресивний дуже чоловік. Скажіть, допоможіть вищі сили. На хлопчика напад. Ну, давайте зараз будемо знімати. Чомусь дійсно втручаються в його життя. Більше йде мені, що ставили, наче як так, щоб хлопчик любив оцього чоловіка і з ним кудись їхав. Але заперечую, вбираю весь негатив, вбираю, анулірую цей підклад, більше не працює, анулірується повністю. Як втручались, як наче кудись має їхати і любити. Ой, знімаю всі мороки, морочки, негативні програми, втручання, убираю, анулірую. Все буде гаразд, це, це пройде. Зараз я буду дочищати, убираю повністю всі негативні програми, мороки, аморочки. Порчі на тут знімаю, убираю, відкриваю шляхи дороги хлопчику. На нормальний розвиток мовлення, відкритий шлях. Знімаю всі порчі, прокляття, вбираю, анулірую всі переклади, обміни, підміни. Крайні кістя, порчі, прокляття знімаються, ануліруються, відкриваються шляхи дороги. Хлопчику на розвиток відкритий шлях, без перешкод, буде так і так є. Тут блоки робили, там і шляхи закривали.
Відкриваю дорогу, шлях на розвиток дитини, відкритий шлях, нормальний розвиток мовлення без перешкод, розмовляє щирою мовою, співає без перешкод. Буде так, так я загою всі травми і рани, всю агресію беру. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги хлопчику. Ніщо не заважає спілкуватись, розмовляти, буде так і так є. Знімаю всю магію негатив. Отже, прокляття вбираю. Підклади більше не працюють, очищаю енергетичний, фізичний простір хлопчика. Немає. Вся агресія уходить, всі порчі, прокляття уходять, всі переклади, підміни, подміни, скиди, перегороди, мороки, морочки знімаються. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги хлопчику, якого запитують, про його, якого питають. На нормальний розвиток мовлення, говорить без перешкод, спілкується спокійно. Буде так. Всі перешкоди. Його треба ще пізніше переглянути. Така агресивна напад, прям, ну тут і на хлопчика, і взагалі на всю сім'ю. Угу. Добре, я маю завершувати. Хочу вам подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику. Набагато краще, швидше тоді працюють чистки, захист. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, не забувайте. І допомагайте закрити збори для військових на дрони, автівки, на все, що їм потрібне, на лікування для, для військових, також для цивільних дітей, людей наших, що постраждали від обстрілів. Одна-дві гривні, хто скільки зможе, маленького донату не буває. Це все дуже потрібно зараз. Дякую ще раз вам за увагу. Бажаю, щоб ви були незалежні, ви знаходились у своїй свідомості, насолоджувались реальністю цього життя, відчували себе, свою свідомість, чітко розуміли, що ви робите, що, для чого ви це робите, що вам потрібно, щоб ви були здорові і щасливі. Буде так і так є. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!